Давайте поговоримо про перспективу України. Це нібито матеріал, який стосується більш широкого кола питань, ніж просто сьогодні, зараз, про те, що треба говорити. Але одночасно це і текст про те, як може бути з нами, якщо ми будемо жити так, як ми живемо. І що ми сьогодні робимо такого, щоб завтра нам було гірше, ніж сьогодні. А це є, до речі. І тому, будь ласка, послухайте, це буде довгий, звичайно, текст з великою кількістю цифр, але я спробую зробити все якомога швидше і якомога з меншою кількістю даних, але пояснити вам, що нас чекає і до чого ми рухаємося, бо це йдеться не тільки про перемогу, бо перемога питання відносне, можна щось вважати перемогою, щось можна вважати поразкою. Коли війна закінчиться на якійсь точці, хтось каже, ми перемогли, а хтось каже, ми програли. Тут таке. Але є об'єктивні фактори. Об'єктивний фактор дуже простий. Це вступили ми до ЄС чи не вступили. От саме про це давайте і поговоримо. З вами я, Олександр Bryhynets. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте мою інформацію, ставайте разом зі мною до обговорення, бо це вкрай важливо. Ну, день сьогодні мій почався з того, що я послухав Трампа, який сказав, що він планує тиснути на Орбана для того, щоб Орбан зняв своє заперечення до вступу України до Європейського Союзу. І це ніби такий оптимістичний сигнал. Аналітики говорять про те, що він може це зробити, Трамп, він може дати йому можливість там купувати якусь нафту, не вводити російську, мається на увазі, не вводити санкції проти самого самої Угорщини, таким чином допомогти їм перемагати, ну, в своїх питаннях. Тобто Трамп переміг, він молодець, Орбан переміг, він молодець, він далі купує російську нафту, і це допоможе йому виграти на виборах навесні, але з іншого боку він зніме заборону на вступ України, і це ніби полегшить вступ України. Чому? Трамп щиро вважає, що вступ України до Європейського Союзу на користь Сполученим Штатам. Тобто це допомагає Сполученим Штатам, це допомагає вибудувати безпекову ситуацію, і це, ну, скажімо так, при умовах, що нас не беруть в НАТО, може бути якоюсь користю. Але додайте до цього ще те, що вважається, що Європейський Союз може стати структурою, яка матиме невдовзі безпековий сегмент. Ну, тобто не тільки одне економічне ніби і соціальну штуку, а й може мати свою армію, свої збройні сили. Говорили навіть про те, що буде Міністерство оборони своє, ну і так далі. Тобто, і це важливий аспект, він має, в принципі, значення, і про нього можна говорити як особливо важливу для нас частину, бо саме це може, ну, мати для нас велике значення, ну, додаткове, ну, тобто це створення єдиного фронту, єдиного силового блоку, і для Європи Україна може бути цікавою, і ми можемо, і для нас вони будуть ще цікавіші, якщо це буде ще й безпекова структура, але поки що цього немає. Тобто ми можемо це фантазувати, уявляти. Ви пам'ятаєте про спробу створити блок Україна, Польща, Британія, там ще якісь речі, але поки що цього немає. Поки що ми можемо говорити про те, що так Трамп думає. Трамп вважає, що для Америки це буде корисно. Але тепер ми повертаємося до того, що думає Європа і чому вето Трампа, вето Орбана є корисним для Зеленського. Ну, по-перше, вето Трампа, Орбана є корисним для Зеленського тому, що він може пояснити не вступ України прямо сьогодні тим, що Орбан такий-сякий заважає, він наклав своє вето і нас не беруть, а ми молодці, ми чудово рухаємося до Європейського Союзу. І ті звіти, які ми сьогодні побачили всюди, що пишуть зелені блогери, це говорить про те, що нас дуже високо оцінили, нас дуже похвалили, ми чудові, ми пречудові, нас хочуть бачити, а от тільки Орбан заважає. І це ніби позитивна оцінка нашої влади. Але це все є не дуже правда, якщо не сказати чесніше, це є точна неправда. Так от, що ж неправда є в цій всій історії? Спробую вам розказати. По-перше, давайте згадаємо, що спочатку Європарламент в вересні, а зараз Єврокомісія в оцінці чітко вказала на ключові проблеми України. І їх виявилось 5. І, до речі, не думайте, що це просто проблеми, які пов'язані не з економікою. Ну, багато хто говорить, так це ж типу внутрішній уклад, це там, ну, 5, зараз спробую їх згадати дослівно, але це переслідування опозиції, переслідування, обмеження можливостей громадських організацій, не боротьба з корупцією, відсутність реформ достатньої кількості і відсутність свободи слова. Там щось ще, щось я пропустив, щось додав, і судова система туди входить, але ключове те, що оце все нібито, ну, всі скажуть, ну, ясно, що це ж таке, це ж можна міняти, вдосконалювати, але ви розумієте, що якщо судова система працює неправильно, значить вона не може вирішити в тому числі економічні конфлікти. Якщо вона не може вирішити економічні конфлікти, значить рекет можливий і захоплення певних підприємств. Якщо немає боротьби з корупцією, значить немає ринкової економіки, значить, немає чесної конкуренції і так далі. Тобто, що таке чесна конкуренція? Ну, є два підприємства, вони виробляють продукцію і намагаються захопити ринок за рахунок своїх переваг. А коли судова система в руках одного з конкурентів і корупція, тобто державні замовлення і все інше в руках його ж, то те друге підприємство нічого не зможе зробити. Таким чином, можна сказати, що ця система, яка сьогодні існує у нас, це система лобіювання своїх і знищення чужих. А це повністю суперечить навіть, ну, скажімо так, економічній моделі Європи, не говорячи вже про, ну, я не кажу зараз про свободу слова там і так далі. Тобто, але свобода слова теж має стосування до економічних свобод. Чому? Тому що а як боротися за репутацію? Можна ж знищити репутацію одного підприємства, маючи вплив на засоби масової інформації, і це так і робиться. Тому, коли ми думаємо, що надбудова, політика, влада, опозиція, свобода слова окремо, а економіка, можна ж економіку підготувати окремо, такого немає. Вони всі разом, вони між собою пов'язані. Так от, виходить дуже цікава річ. Нагадаю вам, що всього 10 країн претендують на вступ до Європейського Союзу. Це кілька балканських країн, це Туреччина, це Грузія, Україна, Молдова. І оці 10 країн кожного року оцінюються як потенційно такі, що можуть вступати. Значить, і кількість цих країн, які нібито формально мають право вступити і мають домовленості про вступ коли-небудь, вони поступово, поступово ця кількість зменшується. За останні пару років з цього списка з 10 країн, де було 3 країни, які, ну, малоймовірно могли вступити, до цього списку додаються нові країни. Серед нових країн, які додалися, ну, припустимо, додалася Грузія минулого року. Тому що тепер стало зрозуміло, що з такою владою, як в Грузії, досягти вступу в Європейський Союз не можна. Тепер додалась Сербія. От, і Боснія додалась, між іншим. І таким чином, можна сказати, із тих країн, які там є, не можуть вступити Північна Македонія. І фактично на сьогоднішній день існує четвірка країн з 10, які можуть вступити. Можуть вступити. І серед них Україна і Молдова. Так от, на сьогоднішній день балканські країни знаходяться дві, в тому числі Албанія, до речі, вони знаходяться на першому місці.
І вони лідирують. Чорногорія на першому місці, Албанія на другому місці, і це не викликало ніякого сумніву. Донедавна Україна була на третьому місці. Донедавна. З великим відривом, але була на третьому місці. А тепер Україну обігнала Молдова. І причому з такими темпами, що мало місце. Хоча формально ніби у нас схожі показники, але вони вже, якщо їх округлити, а якщо точно подивитися, то вони на цілий майже десяту бала вони нас випереджають. А ми дуже уповільнили свій темп, він не опадає, ми не йдемо в мінус, але ми не рухаємося. Я поясню. Кожна країна для того, щоб вступити до Європейського Союзу, по багатьом пунктам, які там у них є, повинна мати четвірку. Ну, інколи можна там трійка, по якомусь пункту це буде там зараховано. І це от такий великий пул балів по багатьом десяткам пунктів. Україна все має в основному двійки за все. Тобто нам є двійки в більшості випадків. І якщо подивитися на список на цього, ну там десь є 2,5, але в основному двійка. В середньому вони виводять 2,2, але у нас нема 2,2, у нас менше трохи, але це якщо округлити. От, і порахували, що для того, щоб нам досягнути того рівня, щоб вступити до Європейського Союзу <clears throat> на сьогоднішній день з такими темпами, як у нас от зараз відбуваються, успішні темпи, всі хвалять Україну, кажуть, ви молодці, і влада каже, що ми успішно дуже працюємо, і так, ну це просто колосально. Так от виходить, що <laughs> нам з такими темпами треба працювати ще 22 роки. Отак, якщо ми будемо при Зеленському працювати, як ми працюємо з Зеленським, і в цих темпах рухатись, як у нього, нам знадобиться ще 22 роки. Скільки років Молдові треба, я не можу сказати, але те, що вона ривок зробила зі спини у нас, обігнавши нас з четвертого місця, перейшовши на третє, і буде рухатися далі, тому що тепер у Санду є свій парламент, і вони будуть більш активно проводити реформи. І згадайте, які вони були, вони стояли під контролем цих проросійських партій, конфлікт з Придністров'ям, все це було, тепер у них цього всього не буде, вони будуть летіти вперед, обганяти і доганяти. А от Чорногорія, просто щоб для розуміння, їм для того, щоб досягнути того бажаного ідеального результату 4 бала по всім пунктам, їм потрібно 2,5 роки. Тому ми маємо суперлідера Чорногорію, маємо Албанію, яка за ними там вештається, у них все нормально, і маємо Молдову, яка обігнала Україну і полетіла вперед, і буде летіти далі, принаймні Ну, нічого немає, не говорить про те, що вона може зупинитися. А у нас реформ немає. Ну, у нас парламент дуже зайнятий проводити реформи, йому ніколи. От вони чимось дуже важливим зайняті, тому що вони не можуть проголосувати. Це ж реформа, це ж не те, що там, ну, не треба на фронт їхати, а просто сядьте, прийміть закони. І вони, до речі, роблять це, вони приймають закони, це називають так званий скринінг, коли вони порівнюють закони європейські і наші, і приймають закони такі, як в Європі, змінюючи їх. І це не так складно. Питання в тому, як це все працює. Ну, у нас НАБУ, припустимо, теж по закону може все, що завгодно. Може ловити цих, значить, керівників, ой, господи, ловити керівників, ну, там, злочинців, корупціонерів, а щось не ловить. Воно ж по закону може плівки Міндіча розслідувати і там переслідувати лідерів Банкової, але воно цього щось не робить. Закон одне, а реальність це зовсім інша. Так от виходить, що сьогодні, якщо виходити з цієї реальності, ми опинилися четвертими і відповзаємо далі і далі. І от те, чого не говорить наша влада, але про що вже пишуть багато медіа і про те, що говорять в Європі, це про те, що вступ до Європейського Союзу може бути трьох країн, а не чотирьох. Якщо Молдова зробить той ривок, який вона робить, і буде так активно наближатися до першої двійки, а ми будемо топтатися на місці, і всі ознаки того, що ми будемо топтатися на місці, є, ми побачимо те, що нас не будуть включати в цей список. Чи це можливо? Ну, слухайте, ну я ж вам ще раз кажу, 10 країн було. Донедавня обговорювалася можливість вступу 7 країн. Тепер 4. Тобто, ну, це не означає, що заборонять вступ. Ні-ні-ні. Його не заборонять. Ви далі можете бути кандидатами, працювати, розвиватися і так далі. Але 7 країн було. А тепер залишилось 4. Чому там, де 4, там може не залишитись 3? І багато дуже говорять про те, що треба розірвати зв'язку Україна-Молдова, приймати Молдову, а Україну не приймати. І ви чули заяви Зеленського, який сказав, нам не треба, щоб нас приймали, бо зараз же ж розмова йде про те, що будуть приймати країни з випробувальним терміном. Ну, тобто, ми вас приймаємо, але певний час ви повинні зробити те-то, те-то, те-то. А Зеленський категорично проти цього. Ну, я можу вам пояснити, чому. Тому що, якщо Зеленський вступить, йому скажуть, що ви повинні дати всі повноваження антикорупційним органам, то вони зламають корупцію, і тоді Зеленський не зможе керувати державою. Бо я абсолютно впевнений і вам кажу ще раз, що без корупції Зеленський не може керувати державою. Це дуже просто, у нього немає однодумців. Тобто, не так, у нього є однодумці. Для того, щоб керувати державою, треба мати мотивовану команду. Тобто команду, яка буде боротися за Україну. Ви знаєте, держслужбовці отримують трошки менше грошей, ніж в бізнесі, і тому вони повинні бути мотивовані, хотіти працювати в державній структурі, допомагати державі перемогти, брати в цьому участь. А якщо ти не мотивований цього робити, якщо ти не є патріотом України, якщо ти прийшов туди як представник русского міра і сойдемося на середині, а саме з таким принципом збирав Зеленський свою команду свого часу, їм треба якась інша мотивація. І от корупція, тобто розподіл можливостей між членами команди впливати на те чи інше і заробляти на цьому гроші, це є спосіб стимулювання діяльності цих людей. І вони працюють, вони виконують не те ж, звичайно, що потрібно країні, а те, що їм говорить Зеленський. І вони, отримуючи оці бариші з своїх справ, з різних корупційних історій і так далі, вони нормально працюють так, як хоче Зеленський. Не так, як треба Україні, але команда тримається. Вони його підтримують, вони готові за нього в вогонь і в воду. Чому? Ну, тому що він їм забезпечує дуже гарне життя і забезпечує багато можливостей. І тому ви бачите, що ловлять чиновників і ловлять цих депутатів на тому, що вони понад 30% відкати беруть на військових замовленнях і так далі. Тобто для них це все одно. Вони виконують роботу Зеленського, Зеленський їх захищає, вони беруть свої гроші з своєї роботи. Тобто контролюють свою ситуацію. Так от, якщо все це так станеться, то Зеленський сам буде не зацікавлений вступати в Європейський Союз. Бо якщо Європейський Союз буде руйнувати систему, оцю вертикаль, яку він побудував до корупції, то він залишиться без нікого. От уявіть собі, що з його команди виняти всіх тих людей, які займаються корупцією. Його піраміди розсиплеться. І через це він може, на мою думку, мати план Б. І є ознаки того, що він має, я про це вам говорив, але двома словами наприкінці сюжету скажу. Це убезпечення від руйнування російської церкви, він її тримає, він її не забороняє, він робить все можливе для того, щоб вона продовжувала існувати. І це одна з вимог Росії, бо помиритися з Росією без цього буде важко йому. І друга частина – це мова. Згадайте, вони таки не удосужилися перекласти оцю конвенцію і визнати, що йдеться не про мови національних меншин, а А йдеться про які є в країні, Росії у нас меншина, ну розумієте, що ми повинні їхню мову берегти. А йдеться про міноритарні мови, ну такі мови тих народів, яких мало в світі, які маленькі, ну, припустимо, кримські татари і так далі. Тобто він теж цього не зробив. До цього часу це не перекладено. Тобто всі ці речі, які хоче Росія з точки зору гуманітарних речей і впливу на Україну, він цього нічого не рушить. Він це зберігає. І це може говорити про те, що він на всякий випадок намагається оце утримати для того, щоб коли будуть переговори з Путіним, сказати, ну бачите, я ж тут таке робив і так далі. Тобто для мене очевидно, що у Зеленського є план Б, і це не Євросоюз. І те, що він сьогодні отримує в звітах оці вказівки на те, що треба боротися, я ж ще раз кажу, що в квітні це був Європарламент, сьогодні це Європейська комісія, тобто це Кабмін, вони всі разом говорять про те, що треба вносити оці, ну, тобто повертати свободу слова, не переслідувати опозицію, верховенство закону, боротися з корупцією, проводити реформи. Всього він цього не робить і не боїться, що йому відмовлять в вступі до Європейського Союзу. Так, може бути варіант такий, що Трамп почне продавлювати Україну, вступати в Європейський Союз, і він скаже, беріть Зеленського, який він є, мені пофіг, що ви будете. А вони скажуть, окей, ми його візьмемо, але буде випробувальний термін, про що зараз і говорять. Якщо Україна вступить і протягом певного часу не виправиться, то ми її виключаємо. І отут Зеленський починає кричати, ніякого випробувального терміну. Забирайте Україну такою, як є, я готовий бути членом Євросоюзу, керівником держави в Європейському Союзі, але ключове, ви не повинні вимагати від мене вносити ті зміни, які я не хочу вносити. Оце так приблизно виглядає ситуація на сьогодні. Стежимо за подіями, підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, мої новини, ставайте спонсорами каналу, будь ласочка, коментуйте, сперечайтеся, лайкайте, поширюйте, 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 поширюйте і залучайте нових людей в підписанти. Слава Україні! Вибачте, що так довго.